Черговий єдиний методичний день для фахівців Кіровоградського обласного центру народної творчості пройшов не в кабінетах, а у відрядженні. Цього разу в полі зору клубні заклади Аджамської сільської ради Кропивницького району. В рамках проєкту «Від громади до громади» методисти центру знайомляться із документацією, організацією культурно-дозвіллєвої діяльності та станом приміщень у клубних закладах громади.
З дві тисячі третього року Кіровоградський обласний центр народної творчості започаткував єдиний методичний день. Це виїзди в громади з наданням методичної та практичної допомоги, це ознайомлення із творчою діяльністю та матеріально-технічною базою клубних закладів. Сьогодні в рамках проєкту «Від громади до громади» ми знаходимося у Аджамській сільській територіальній громаді. Ми відвідали клубні заклади громади, ознайомилися з діяльністю, із документацією, надали рекомендації і відвідали чудовий концерт.
Перед початком творчого звіту у фоє закладу присутні мали змогу побачити вироби місцевих майстрів образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва. А гостинні учасники любительського об'єднання «Незвичайні посиденьки з Аджамки» частували відвідувачів традиційними українськими стравами та співали народних пісень.
Ми аджамські посиденьки. Серед нас є волонтерки, смажать, варять і печуть, і все воїнам везуть.
Помагайте разом з нами, перемоги прийде час. Танцювати тоді будем і покажем просто клас!
Творчий звіт аматорських колективів Аджамської сільської територіальної громади під назвою «Слава незламним захисникам» мав за мету не лише презентацію клубної діяльності сільських будинків культури. Всі заходи громади підпорядковано одній спільній, життєво важливій для кожного з нас справі – долучення до збору коштів на потреби Збройних сил України.
Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на творчому звіті аматорських колективів Аджамської сільської територіальної громади. Слава незламним захисникам! Так назвали ми наш захід. І присвячений він Дню захисників і захисниць України.
Ми дякуємо обласному центру народної творчості за можливість долучитися до нового культурно-мистецького проєкту «Від громади до громади», у рамках якого клубні заклади області мають можливість не лише презентувати власну творчу діяльність, а й приєднатися до збору коштів на підтримку Збройних сил України.
До вітального слова запрошується Аджамський сільський голова Тетяна Анатоліївна Зайченко.
Слава Україні! Шановні наші захисники, захисниці, шановні наші гості, шановні жителі Аджамської громади. Напередодні свята захисників, свята козацтва, свята Святої Покрови, яке буде відбуватись першого жовтня, дозвольте від усієї громади привітати вас з цим святом. І саме головне побажати вам міцного здоров'я, міцної віри і віри в нашу спільну перемогу.
Заспіває соловейко, заколишеться трава, завмира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
Сини мої два лебеді крилаті, я горда, що вони мої сини.
Є в них сила, бо вони два брати, немов би материнські дві руки.
Дати нам свої блакитні очі, як два озерця чистої води, щоб не було між ними ворожнечі. У злагоді дружбі, щоб жили, сини мої, мої синочки, два рідних серця, дві душі, одне коріння і листочки, благословіння вам, сини.
Сини мої, моєї Долі крила, несіть родині вогник в майбуття.
Коли ви разом, то велика сила, плече надійне поряд все життя.
Хай оберегом мамина молитва веде з добром синочки по житті, щоб ваша совість завжди була світла. Ви світ, що я лишаю на землі, сини мої, мої синочки, два рідних серця, дві душі, одне коріння і листочки, благословіння вам сини.
Ти солдат, ти наш спокій і мир, ти надія наша і слава, ти єдиний, хто серцем своїм закрив нашу рідну незламну державу. І поніс тебе, брат, крізь вогонь на своїх руках. І гриміло в небі так, що відчула мати. Твого сина била клята війна. Але віддане серце нікому не забрати. Співайте, янголи, не плачте, люди, я знаю, як болить, і боліти буде. Співайте, янголи, зігрійте крилами синів моєї землі, синів України, синів моєї землі, синів України.
Він впав на траву і втратив свідомість. Три дні проминули як миті в забутті.
Він думав, що в білому янгол з неба. Та замість могили лиш стеля й чотири стіни. І лікар промовив: лежи, тобі відпочити ще треба. А потім додому мамині руки і посмішки друзів. Вернувся живий. Вітав сам міністр. Ти, хлопець відважний, і орден за мужність солдату вручив. Та знову лікарня, комісія, вирок. Списати. Не може він більше воювати. Хоч сила в руках, та нога ця проклята. До віку тепер доведеться кульгати. Зневірився воїн. Навіщо? Для чого? Чому я не вмер у траві за три дні? Та в мене ж нікого. Лише одна мама. А скільки сімей лягло на війні? Що маю тепер з цим життям я робити? Сидіти й дивитись новини дурні? І чути сухе та коротке. Загинув. А я чомусь вижив. Один з двадцяти. Чому я живий? Хто молився за мене? Мене ж опріч мами ніхто не чекав. Чи просто помилка? Поплутало небо. Не того забрала кістляга стара. Болить голова, розриваються скроні. Душа озивається криком чудним. Кує він рану душі алкоголем і смерті дурної шукає собі. Оговтайся, хлопче, прокинься, юначе, гей, парубку рідний, то ти ж є козак. Козак не здається, мужчина не плачеть, а ти ж є герой, український солдат. Ти маєш боротись, повинен ти жити, прожити життя хоч одне та за всіх. Ти маєш багато чого ще зробити, не зрадити пам'яті друзів своїх. Тож вийди у поле, поглянь лиш у небо, послухай, як вітер шепоче по сохлій траві. Не гнівайсь на долю, не гнівайсь на себе. Живи, раз ти вижив один з двадцяти.
Душею прилину на рідну країну, де сад білу хату бузком обіймав. Криничне вітерце розбуджує серце, і груша над ставом втому зніма. Криничне вітерце розбуджує серце, і груша над ставом втому зніма. Там сонях, як сонце, нагнусь у віконце, а мати ще зранку гостей виглядав. Приїдуть синочки, приїдуть і дочки, приїде родина уся дорога. Приїдуть синочки, приїдуть і дочки, приїде родина уся дорога.
Дякую за нього, нього Бога. Дякую за пройдені дороги. Дякую за те, що всі тривоги залишились там за рогом, мені вони ні до чого. Дякую за долані відстані, дякую за ночі невиспані, дякую за те, що в очах свого сина побачила істину. А я бережу його від зайвих очей, заради нього я не досипаю ночі. Дякую тобі цей день, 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 за те, що я проводжу цей день найкращим з людей. Бережу його від зайвих очей, заради нього я не досипаю ночі. Дякую тобі цей день, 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 за те, що я проводжу цей день найкращим з людей.
Мій син, моя надія й опора, не вистачає зустрічів хвилин, весь сенс життя для люблячої мами,
Найкращий, найдорожчий в світі син.
Сину, сину мій, сину дорогий, вдячна Богу, що ти є у мене. Хай шляхи до мрій будуть всі легкі, а стежина щастя нескінченна.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.
Захисниками славними, жили вони звичайними, просто людськими долями, стали ж національними воїнами, героями. Шана на віки вічні їм, честь і хвала нескореним, слава полеглим і живим, схилимо, браття, голови.
Батьківщина наша рідна, красна і багата, тебе люблять українські хлопці та дівчата. І від краю до краю дзвінко пісня лине, бо її співає дружно наша Україна. В кожній серці синьока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов. В кожнім серці синьока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Незламна, незламна Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля, Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля, Українка, я сила, то моя, бачить Вся земля, що незламна я.
За Одесу, маму, за Рівне і Здолбунів, за Полтаву, Львів і полі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв долі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль і Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим, забудь гріх. В небі
Ми козаки, ми гордість України, зростаємо і вчимось ми у батьків, і як неньку Україну нам любити, і захищать її від ворогів. Нехай путі ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас країною одна. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Все далі будемо ми йти, щоб повне люті і любові до щастя серце донести.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Хлопці буде жити, будемо любити,
І життя, і любов будем боронити, хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Гей! Не корися долі, час біди, допоможе нам усі завжди. І добро, і тепло, і любов, і зоря, яка сіяє знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Гей!
Подаруй мені тільки те, що воно зветься коханням. Я тобі подарую весь світ, цей світ з тобою безкрайній. Я тобі подарую любов, чисту прозору, як річка у лісі. А ти подаруй мені слова, ті слова, що багато напишуть і б'ється.
Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають.
Полі криниченька, а в саду калина, наші хлопці козаченьки, гордість України. Неспокійними ночами, посивівши від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога та синів.
Від імені Кіровоградського обласного центру народної творчості я хочу подякувати відділу освіти, туризму та культурної спадщини Аджамської сільської ради Кропивницького району, начальник Вадим Нагорний. Візьміть, будь ласка, подяку. І ще хочу запросити, і ще хочу запросити спеціаліста Олесю Олександрівну, яка теж приймає активну участь у житті вашої культури. Всім, всім учасникам ви молодці, ви, ви справжні, у вас такий гарний потенціал, у вас молодь класна, у вас реп класний, у вас пісні класні, ви молодці.
Я хочу вручити такі невеличкі ем, презентики, подаруночки від Центру народної творчості, щоб пам'ятали і продовжували розвивати культуру завдяки нашим гарним воїнам.
Слава Україні!
Ми готувалися до цього концерту місяць. Е, Коли ми вийшли на сцену, було дуже-дуже страшно, але ми адаптувалися і було все добре. Е, Ми переживали, але побачили, що є знайомі обличчя, і ми вже посмішка, і все було добре.
Концерт сьогодні в Аджамському будинку культури був ну просто ідеальний. Дякуємо всім аматорам, всім учасникам. Враження просто найпозитивніші. Особлива подяка організаторам. Також хочеться сказати слова вдячності волонтерам Аджамської громади за те, що вони взяли безпосередню участь у підготовці до концерту, прикрашали власною ініціативою, допомагали зробити атмосферу в залі. За це велика подяка.
Сьогодні в Аджамській громаді був творчий звіт аматорів культури. І кожен житель, який має таланти, мав можливість виступити, показати свої, себе, показати свої таланти. Зараз під час війни дуже важливо піднімати патріотичний дух у населення. Сьогодні був повен зал, прийшли люди, прийшли наші захисники, рідні, близькі, щоб підтримати наших аматорів. Дуже було приємно бачити, що скільки у нас талантів. Тому ж в єднанні сила, і культурний фронт робить все для того, щоб наблизити спільну перемогу.